Небайдужість, клопітка праця та об'єднання зусиль – ось головні рушійні сили мережі робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості, що підтримується Програмою розвитку ООН.
Увага! Повітряна тривога!
Війна в Україні зруйнувала багато життів, проте мережа своєї роботи не припинила. Складні умови не змусили представників робочих груп спинитися, ба більше, вони продовжують працювати та допомагати своїм громадам в умовах війни. Про те, як це їм вдається, нам розповіла Олена Галканова.
В 2014 році ми втратили житло, воно було розташовано у місті Первомайськ Луганської області. А зараз ми втратили дім у місті Золоте, також Луганської області. Це дуже близько один від одного, але вони були по різні боки лінії розмежування. Просто діти не повинні зростати в таких умовах, не повинні, навіть якщо це місяць або два. І ми, на жаль, не були готовими до цього.
Увага! Громадяни! Повітряна тривога!
Ця співпраця з ПРООН почалась в 2017 році. Все починалось з написання профілю нашої громади. Було дуже багато навчання, було дуже багато розуміння ситуації. І це вже в 2019 році наша громадська організація, яку я представляю, головою якої я являюсь, це Координаційна рада міста Золоте рідне місто, ми реалізували перший проєкт. Це створення безпечного простору відкритого. Дуже важливий тоді на той час для Золотого. Завдяки комунікації на робочих групах було вирішено багато питань. Була налагоджена комунікація з владою, яка допомогла саме після лютого 22-го року, тому що багато питань було вирішено саме гуманітарних завдяки цій співпраці і з владою, і з, що стосується ДСНС, поліції. Це всі здобутки саме робочих груп. Це взагалі мережа по Луганській і Донецькій області, і дякуючи ПРООН, ми маємо цей досвід створення комунікацій за будь-яких умов. Дуже важливо, що на теперішній час ми маємо змогу спілкуватися з тими територіями, які, на жаль, не є під контролем. Це ті робочі групи, які залишились там.
Але все одно вони, дотримуючись безпеки, мінімальної безпеки, як вимагає цей час, вони працюють і там. Ми комунікуємо, ми допомагаємо один одному. Це дуже важливо, так, що стосується саме Сходу. Навіть якщо нас розриває контактна лінія, але все одно ті зв'язки, які ми вже напрацьовані, вони не втрачені, не один цей зв'язок. Мотивують ті зміни, які вже відбулись, і те, що ми робили, мабуть, надихає робити далі. Так, ми в змозі щось робити самі. Вже після лютого ми спілкувалися навіть з тими, з ким партнерських відносин у нас не було. Виходили люди, так, ми з мережі, так, ми можемо оце, давайте це робити. І до робочих груп була доєднана Житомирська область. І ми спілкуємося з ними, так, вони більш-менш були в безпечному місці та надавали підтримку і фізично, і матеріально, тому це дуже важливе надбання. Україна майбутнього, вона обов'язково буде мирною, обов'язково буде згуртованою і економічно сталою, бо для цього всі громадяни нашої країни докладають максимум зусиль. Ми така нація, яка розуміє, що ніхто, крім нас, краще не зробить. Тому ми потрібен кожен на своєму місці. Потрібно робити те, що ти можеш. І ми зрушимо з місця цю проблему, цю біду.